Доброго дня! Дорогі батьки першокласників! Сьогодні хочу приділити декілька хвилин вашої уваги для того, щоб ми зрозуміли, на якому відповідальному етапі життя знаходитеся не лише ви, а і ваші дітки. Ви повинні розуміти, що вступ до школи – це переломний момент у житті дитини, і він пов'язаний з новим типом стосунків із оточенням, ровесниками та дорослими, так? Також пов'язаний із новим видом основної діяльності. Вже в наших дітей основний вид їхньої діяльності не ігрова діяльність, а навчальна. І у житті дитини змінюється все. Змінюються обов'язки, змінюється оточення, змінюється режим. І це так званий кризовий період у житті вашої дитини. І ця криза виявляється в тому, що свої ігрові потреби дитина має задовольнити навчальними способами. Процес адаптації до шкільного життя у дітей триває по-різному. Він може тривати від двох тижнів до двох-трьох місяців, залежно від рівня їхньої готовності до школи, психофізіологічних особливостей та стану здоров'я. І вирішальну роль тут відіграє сформований у дошкільному віці рівень готовності до школи або шкільної, шкільна зрілість. Так? Що це за шкільна зрілість? В чому вона виявляється? Дивіться, шкільна зрілість вона виявляється в трьох, вибачте, в чотирьох компонентах. Перший компонент – це інтелектуальна готовність. Інтелектуальна готовність дитини до школи, так, вона передбачає володіння дитиною певною кількістю знань. Це знання про явище навколишнього середовища, уміння порівнювати, класифікувати та узагальнювати ці знання, а також певний рівень розвитку пізнавальних здібностей у дитини. Це мислення, пам'ять, увага, сприйняття, увага, уява. Другий аспект – це комунікативна готовність. Він передбачає володіння навичками взаємодії із дорослими, з однолітками. А саме знання моральних норм та правил поведінки – це вміння слухати, не перебиваючи, вміння вибачати і вибачатися, уміння співчувати, уміння враховувати настрій та бажання інших людей і так далі. Наступний компонент – це емоційно-вольова готовність. Вона передбачає також сукупність певних умінь. Ну, наприклад, робити не лише те, що подобається, а те, що потрібно. Тобто це довільність поведінки. Так? Також уміння поставити мету, виявляти певні зусилля у випадку подолання перешкод і оці... вміння оцінювати результати своєї діяльності.
Також до емоційно-вольової готовності належить вміння розуміти і адекватно виражати свої емоції. Також належить вміння свідомо підкорятися загальним правилам поведінки, вміння уважно слухати і виконувати самостійно найпростіші усні вказівки дорослого. Тобто ми не лише можемо слухати, а і чути, так? Ми робимо те, що нам говорять. Самостійно також дитина повинна вміти діяти за зразком, тобто точно відтворювати, діяти за аналогією із кимось. І останній компонент – це мотиваційна готовність. Мотиваційна готовність, вона передбачає сформовану позицію школяра, коли дитина має належне уявлення про школу, вона позитивно ставиться до шкільних занять, до загальноприйнятих норм дисципліни, вона віддає перевагу урокам грамоти і лічби, а не заняттям дошкільного типу, тобто там малювання, ліплення, фізкультура і так далі, і е, визнає авторитет вчителя. Ось такі чотири компоненти ну, включають так, разом в єдності таку шкільну зрілість наших першачків. Якщо в дитини деякі із цих компонентів розвинуті не на високому рівні, так, то можливе питання дезадаптації дитини до навчального процесу, до школи. Так? Тобто дитина не може пристосуватися до нових умов свого життя. Тому хочу надати вам деякі поради стосовно запобігання шкільній дезадаптації. Ну, насамперед, формуйте позитивне ставлення до школи. Виявляйте інтерес до шкільних справ та успіхів дитини. Запитуйте в неї, як справи, говоріть з нею про школу. Також формуйте адекватну самооцінку, не перевантажуйте дитину надмірними заняттями, чергуйте заняття із грою, навчайте етичних норм спілкування із однолітками та дорослими, привчайте дитину самостійно долати труднощі, які під силу шестирічній дитині. І частіше хваліть, а не докоряйте. Також, будь ласка, пам'ятайте, що кожна людина має право на помилку, і діти в цьому не виняток. Частіше згадуйте себе у дошкільному віці, так, це допоможе вам трішечки лояльніше ставитися до своїх дітлахів. І любіть свою дитину безумовною любов'ю. Приймайте її такою, якою вона є. І тоді у вас і у ваших дітлахів все буде добре. Дякую за увагу. До нових зустрічей!